Доброго дня всім присутнім у цьому залі.
Сьогодні в нашій актовій залі якось по-особливому приємно знаходитись, адже ми зібралися тут з нагоди такої урочистої події – вручення атестатів випускникам школи.
Отже, урочиста частина з нагоди вручення атестатів про загальну середню освіту випускникам загальноосвітньої школи номер дев'яносто шість дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого року оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для оголошення наказу по школі про випуск одинадцятих класів слово надається заступнику директора Василечко Лілії Павлівні.
І саме сьогодні ми зібралися. Юні друзі, випускники дві тисячі дванадцятого року, ось і настав для вас саме той час, якого ви з нетерпінням чекали усі, до якого йшли аж цілих одинадцять років. Це були дні чудові для вас кожного, сповнені радощів і печалей, перемог і невдач. Але це були прекрасні для вас дні, бо це найкращі дні вашої, вашої юності молодої, вашого дитинства. І як винагорода за ці ваші старання, як результат вашої праці, як підтвердження того, що ви вже закінчили середню освіту, сьогодні ми вам вручаємо атестати про повну <clears throat> загальну середню освіту. Атестати зрілості, як кажуть в народі, які відкривають вам шлях, незвіданий перед вами, але повірте, досить щасливий для вас він буде і радісний. Я бажаю всім вам, які зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання, адже в нас є багато випускників, які вже є студентами вузу Львівської політехніки, успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання і правильно зробити свій вибір. Адже людині дуже важливо його зробити правильно, бо людина почувається щасливою лише тоді, коли робить те, що її до душі, що відповідає її здібностям, її вмінням, її уподобанням.
Я сьогодні вітаю вас усіх з цим прекрасним святом, бо саме сьогодні ви стоїте на порозі нового життя. Тож нехай не полого, а круто, від успіху до успіху, від переконання до звершення всіх ваших побажань здіймається ваша життєва дорога. Нехай таланить вам усім, нехай ваша зірка буде для вас щасливою, а для інших помітною і корисною. Не забувайте школу, не забувайте своїх наставників, учителів. Нехай наша школа стане для вас тим промінчиком ясного сяйва, який осяїть вам шлях, коли вам буде важко, коли вам буде бракувати цієї підтримки. Знайте, що ми вчили вас добра, ми вчили вас не залишати в біді жодної знедоленої людини. А від себе особисто я бажаю вам здійснення всіх мрій, Божого благословення, радості і нехай таланить вам впродовж усього життя. Ну а зараз я передаю слово заступнику директора з навчально-виховної роботи для зачитання наказу по школі. Ну, а за собою залишаю право вручення атестатів.
Середня загальноосвітня школа номер дев'яносто шість ем же ка один. Наказ номер вісімдесят від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про закінчення школи учнями одинадцятих класів. Керуючись листом Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року номер один дев'ять сто одинадцять про порядок закінчення навчального року та проведення державної підсумкової атестації в загальноосвітніх навчальних закладах у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому навчальному році, положенням про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні, похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні окремих предметів, на підставі результатів державної підсумкової атестації за рішенням педагогічної ради школи від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року, протокол номер чотири, наказую: перше. Нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Василишина Богдана.
Гавриша Андрія, Матулкіну Ольгу, Сюру Ірину. Пункт другий. Вважати такими, що закінчили школу з врученням атестата про повну загальну середню освіту учнів школи. Запрошуємо випускників одинадцятого Б класу для одержання атестатів. Беча Ігоря, Бряч Ольгу, Бальківа Андрія, Гнівушевського Володимира, Зозулю Олексія, Івакіна Юрія, Іващука Богдана, Кибалу Ірину, Кошелєва Дениса, Купецького Андрія, Курмана Петра, Кречківського Андрія, Мадича Ігоря, Михайлецького Романа, Ниркову Вікторію, Очича Ігоря, Охоту Володимира, Пашка Ростислава, Соколова Ігоря, Степанюка Дениса, Стефанишина Андрія, Цуприка Миколу, Ямулу Ореста, Ярему Ірину, Ярошевича Сергія, Смука Андрія. За атестатом, Андрій. А, а перепрошую, Гнівушевського Володимира. Степана перепутала. Заснув. Пункт третій. Нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні окремих предметів Берчук Наталію з хімії, Кибалу Ірину з фізичної культури. Пункт четвертий. Нагородити шкільною грамотою наступних випускників за активну участь у роботі учнівського самоврядування Берчук Наталію, Гавриша Андрія, Драбик Надію, Дуркалець Юлію, Іленьків Оксану, Ропак Марію, Пашка Ростислава, Цюру Ірину, Яворську Софію, Ярему Ірину. За активну участь у художній самодіяльності школи Зошій Віру, Толопко Ганну. За активну участь у спортивному житті школи Беча Ігоря, Василишина Богдана, Довганика Олега, Іващука Богдана, Гнівушевського Володимира, Кричківського Андрія, Купецького Андрія, Мельника Ореста, Соколова Ігоря, Стефанишина Андрія, Очича Ігоря, Сіровського Олега, Райтера Дмитра, Хуйо Павла, Суприка Миколу, директор школи Богдана Євгенівна Шостак.
Хочу сказати, що з нагоди вручення атестатів наші урочистості закінчуються, і я знову ж таки ще раз вітаю вас з цими, цим документом, діти, дуже важливим для вас в вашому житті. І нехай таланить вам і надалі, хай щастя завжди вам усміхається. І знайте, пам'ятайте одне про це, що не треба зупинятися на досягнутому, а треба вперто йти до своєї мети. Успіхів вам і найкращих поки що успіхів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Мені приємно сьогодні було відзначати всю нашу спортивну футбольну команду, яка неодноразово приносила гарні успіхи школі. А сьогодні хочу сказати вам, що вам росте дуже гідна зміна, адже учні наші молодші, п'яті класи, сьогодні виборюють першість з футболу у Львівській області, і футбольний матч проходить в місті Буськ, так що росте вже вам, запевняю вам, гідна зміна. Я хочу сказати ще, що Ліля Павлівна хоче залишити сьогодні ще випускників буквально на кілька хвилин і зробити вам певні е, такі вказівки щодо проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ви скажете і про мобільні телефони, так, Ліля Павлівна? Так, добре, тоді до побачення всім. Прошу, давай. То я прошу.
Шумлять під вітром яблуні розквітлі, а шумить їм і сонце, і дощі. Від імені батьків-випускників я хочу побажати здоров'я, щастя і веселощів душі.
Шановні наставники наших дітей, найпам'ятніші роки дитинства в житті кожної людини – це шкільні роки. І наші діти ще не раз прийдуть на поріг цієї школи, щоб з вдячністю та звітом про свої життєві злети, успіхи або просто побажати доброго вам дня, сказати до нового побачення. І на згадку про наш слід у стінах цієї школи ми хочемо подарувати вам цей скромний подаруночок, який ще довго буде інформувати на екзаменах, випуск-, на випускних екзаменах наших молодших друзів про інновації в освіті. Дорогі наставники, бажаємо вам Божого благословення, наснаги та, та терпіння до ваших вихованців.
Вам вітаю.
Дякую, дякую. Давай, успіхів тобі.
Вітаю. Дякую.
Дякую.
Я ламаю
Дякую.